Вітаю вас, любі малята, і запрошую на заняття сенсорно-пізнавального розвитку. Я запрошую вас у подорож. Чуєте, здається, до нас хтось завітав. Так це ж велика машина, вантажівка. А сигналить вона тому, що з нею сталася біда. І всі кубики, які вона везла для вас, розсипалися. Подивіться, малята, скільки ви бачите машин? Правильно, одну. А скільки кубиків? Кубиків багато. А скажіть, кубики однакові за формою? Так, однакові. А за кольором кубики однакові чи різні? Так, різні. А якого кольору кубики ви бачите? Назвіть. Малята, а давайте допоможемо вантажівці і зберемо кубики, збудуємо з них високу вежу. Для цього треба покласти один кубик на один. Спочатку беремо один кубик якого кольору? Червоного. Далі синій, потім жовтий, далі зелений і помаранчевий. Правильно. Подивіться, яка висока вежа вийшла у нас. Ой, сумно їй одній стояти. Давайте побудуємо ще одну вежу. Подивіться, однакові вежі? Ні, вони різні. Одна вежа висока, а одна низька. Молодці, малята, ось ми з вами і допомогли вантажівці. Зібрали всі кубики та збудували з них вежі. Вантажівка дуже задоволена. Вона, малята, запрошує нас до лісу. Мабуть, трішки втомилися, ну тоді запрошую вас відпочити, зробити руханку. Дивіться уважно на екран і повторюйте рухи.
Станемо дружно танцювати, треба спочатку рівно стати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Ніжками туп-туп, по колінцям ступ-ступ, вгору всі стрип-стрип, ручками дриг-дриг.
Щоб всім нам гарно танцювати, рухи слід швидко запам'ятати, випряміть спинку, зробити розминку, не зупиняйтесь ні на хвилинку. Головою тік-так, хвостиком ось так. Ручку вліво, ручку вправо. Гарно ми затанцювали!
Подивіться, малята, а хто нас зустрічає в лісі? Так, звірята. А скільки тут звірів? Багато. Подивіться, скільки лисичок? Одна. А зайчиків? Один. А скільки ведмедиків? Один. А скільки білочок? Одна. А скільки вовків? Один вовк. А скільки всього звірят? Правильно, їх багато. Малята, вантажівка привезла звірятам цілий кошик суничок. А який кошик за розміром? Правильно, великий. А які за розміром сунички? Так, вони маленькі. Давайте ми пригостимо звіряток суничками. Одну суничку дамо лисичці, одну зайчику, одну білочці, одну вовку, одну ведмедику. Так, звірята дуже вдячні за гостинці. А наше заняття добігає кінця. Сподіваюсь, що подорож вам сподобалася. Ви гарно працювали. Молодці. До побачення. До наступної зустрічі.